Це риба? Що це? Єма, це акула. Ну його нафіг.
Дві бочки і п'ять лодок.
Єма!
Єма! О! Дво- блок, блок смарагду.
О, бачиш? Nice. О, тут якась статуя.
Це я розкоп.
<laughs> Кого я щойно вбив? А, то я, напевно, не підняв.
Е,
А покажи мені своє яйце. <laughs> Що, погнали.
Ху-ху-ху-ху. Ого!
О, він стріли відбиває. Хей-йо!
Йо, хей, привітки, з вами я Alsik та Discipo, і ми продовжуємо грати Battle Bilders. Ну що ж, ми в минулому епізоді вже вернулися з нашої подорожі в примарний ліс оцей. Там, там було страшно, <laughs> там було дуже багато різних босів. А у цьому епізоді ми вирішили йти от сюди. От бачите, отут є частинка такої пустелі і меси. То в нас був бос, який б'ється, як ти казав, тільки в месі. Щось було таке, я пам'ятаю.
Mm, та, було щось таке. Давай почитаємо. Badlands.
Ну, я ще, звісно, бо пішов от сюди в пустелю, може там буде данж якийсь. Бо у нас же ж якісь повишені данжі, у нас нема таких простих, як ви знаєте, типа, оця пірамідка в пустелі, у нас прям пірамідка там прям пірамідіще буде. <laughs>
Ну там.
Щось типу такого.
Badlands Core. Е, скрафти тоді. Badlands Core називається.
Угу. Алмаз, палка, піщаник. А у нас є піщаник?
Не знаю, зроби.
Так може її треба знайти якраз там, в месі?
Піщаний? Червоний?
Ну, цей ора- оранжевий.
А, ну та, та, мабуть.
Я готовий бігти, летіти. Ти готовий?
Ну, фактично, зараз.
Йдемо? А, треба приготувати ще, й, ну, що треба, напевно, взяти для якогось боса або що. Щоб я мав цю штуку.
Пригай, какашка.
Головне не путати, в- не попутати, в який бік е, вода.
Пригати? А, та.
<laughs> Та-та-та. Ого, майже до дна дістав. Ну, прям дістав.
Щоб умер. <laughs> Я бурнув.
Та-та-та, об, об землю дна. Це було смішно.
Реалістично зато. Диви, щось пливе. Що це? Це риба? Що це? Єма, це акула. Ну його нафіг.
Ти би так в житті, то вона би тобі не дала шансу. А що, назад вертаєшся? Ми не йдемо туди?
Я по водичці кажу, хочу пройти. О, то ще один бос? Було прикольно. А, то ще один бос. Давай.
Я біжу.
Оновлення меча, так би мовити.
Все, це остання стадія?
Там. Я доб'ю. О, над лавою. Кайф, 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 кайф.
<coughs>
Кайф. Неймовірно.
Вона ще й сміється так, типа, <chuckles> ніби це і спланувала.
На. Да, то, до речі, цей.
Що нам дали?
То ця штучка.
А, кінь.
Угу.
Прикольно.
Жмати коня. Мені дали інший меч, але він гірший зачарований трошки. О, прикольно, ми відкрили.
Я чую.
Ми відкрили цей signpost. Де він є? У нас. А, ось воно.
Оу.
тридцять тридцять один. М-м. Погнали звідси. <laughs> Десята магія, тридцять перший dexterity. До речі, тут завданьки можна набрати. Візьмемо собі пару.
А, я бачу. А. А. Що це? Я не розумію, чекай, я не розумію, а що зліва таке?
Зліва це завданьки, які ти нажимаєш, і тобі показує, що це за завданка. Ти його береш там. І просто потім приносиш.
А. А що справа таке?
Справа оці папірчики, то ти їх якраз і береш. Ну, завданьки.
Ні-ні, справа від папірчиків.
А, це, типу, яка спеціалізація цього місця? Там, типу, на, риба...
А. А я А я ще одну штуку таку зламав.
на рибалку.
А от дивись.
Блок прям?
Ну, ще одну. Та, вот.
<laughs> Ну, став, я не знаю. А, їма. Їма. Ти на неї не заглядав і зламав зразу?
Та, я, я подумав, просто якийсь блок та й зламав.
Цікавенько. Ну, я не знаю, чи їх можна носити. Якщо їх можна носити, можна прям вдома поставити і фармити собі, якщо хочеш. О. Наш, зроби собі бочку. А може я нажати маю прям? Так? Окей. І куди мені? Ага, окей. О, а ти візьми, коротше, виконай завдання теж і нажми по іншому блоку. Там тому. Цікаво, чи воно спрацює.
Дві бочки і п'ять лодок.
Єма!
Єма! Єма, єма, єма.
Фух, оце я про цього чорта розказував. Чуєш? Про все.
Єма!
Про цього чорта.
Що це було?
Про цього чорта я розказував. <laughs>
Що це було? Ти його ні разу ще не вбивав, я так поняв.
Ні, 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 ти дуже гониш, він прям розкидує. З нього випало кісточки якісь. Коротше, бери цю, цю штуку і погнали. Є щось унікальне.
О. Кирка на шовковий даток.
Ну, прикольно. Погнали. Давай ще оцю штуку візьмемо. Подивимося, що з цього робиться.
Що?
Око безодні робиться, прикольно. Кінгуру.
Ех.
Побуксуємо, я давай я теж попробую.
Пробуй.
Я знайшов оцей данж.
З- Знизу зліва, типу?
Ось там. Здається, ось там. Я звідти прийшов якраз.
Поняв. Ну да, я теж бачу по карті якусь штуку.
Ну Ну от там, де ти є якраз.
То хтось в тебе або стріляв? Єма, за тобою якісь дві непонятні фігні леті- летять. З піска.
<chuckles> Що тут є?
О, якась штука. Орк?
Зом... Зомбак.
О, це звичайний типу майнкрафтовський, нічого собі. Вау. Це апгрейд. Ти вже всередині?
Та, але тут вибухає і вибухає воно. А, єма, ти налякав мене ж.
Ти вже там динаміт, напевно, досі є.
А, там хтось.
Ой, єма.
Ти що ти мене лякаєш? <chuckles> Я ж злякався. Що тут, де тут, хто тут?
Броньовані скелети.
Напевне, підірвали. На тобі ж тут залізо.
Та де під... Думаєш, це підірвано вже?
Ну.
Та ні, вряд ли.
Так, думаєш, ні?
Думаю, ні. Треба підірвати, чуєш?
Викинув. Мусор трошки викинув.
На підірви. Прикольне якесь дерево. Ну окей. Тут пусто.
Ого, потужно зірвалось, до речі.
Але що цікаво, воно вниз йде. Ну, бо це пісок. Попробуй ще два рази вниз. Типу, воно вроді, вроді. Воно не може йти в цей. Воно, напевно, знаєш, по центру нічого, а з боків є якийсь данж. Треба знайти захід. Це дивно.
Ой, чекай, а де ти є?
Та я десь закопався, я сам не розумію, де я є. Але як цю діжку знайти? Це або піском все засипало, або що. У мене таке відчуття, що тут, коротше, все е, просто піском заспавнилось.
Та, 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 та. А, тут є зато... Тут за... Ага, чекай, що це було? Дивна штука.
Дивний спаун, коротше, цієї штукенції. Мені здається, тут просто все, що заспавнилось, що піском, типу, пісок не удалився всередині.
А, в мене...
Не, не поставило блоку Air, знаєш. Та в тебе ж є лопата, правда?
Та.
Ну, то копай просто пісок, от скопай цей. І вилізь наверх от сюди, скопай цей пісок.
Давай зараз.
І копай тільки пісок просто. Тільки лопатою. Все, ти розкопаєш далі. <laughs> Може, його так треба, я не знаю.
О! Дво-, блок, блок смарагду.
О, бачиш? Nice. О, тут якась статуя.
Це я розкоп. А, реально, це ж статуя.
Ого, знову велика кімната.
Ага.
Взрай, зверху.
О! <chuckles>
Ох.
Так, треба поїсти. Щось знайти.
О, тут, так, тут зачищено вже. Ого. Звук був.
Зачищено?
Ага. Тут я чую зомбі.
Висушень. За що це значить?
О, бочка.
Та то такий, такий, типу, лут. Звичайний, щоб не дуже імбово, але дуже фаново.
Добре, я тоді вилажу.
О, тут трупік. Чуєш, постав мені оцей блок.
Хі-хі. Давай зараз.
Я здам квест, в мене на кріперів був.
Який блок?
Е, такі, що квести здавати.
А, зараз.
Бо я вже шість з чотирьох вбив. І там, типа, час вже виходить. Прикинь, там на час воно.
А.
Угу. О, тут один, сумно. А, м- не можна це ламати, значить. Ну ладно. О, ця штука, яку я не зміг вбити. Вона ще й отруює. Що це? О, Unsalvager. Що ж, йдемо ще що кудись?
Їдем. Мгм. Так.
М, я бачу там дракон, тому туди ліпше не йти. Ого, ти бачиш знизу якісь сюди білі такі штучки? Непонятні. Що це таке? Йдемо глянемо?
Е, а, я бачу, да, да. Ходи.
Треба чекнути, що. Мені таке відчуття, що це, знаєш, кості якісь. Це вниз.
Або бу-, або будиночки, може, знаєш, такі палатка, типу.
О, заплутались у павутині.
О, я теж так хочу.
Відій... Підземелля пауків. От ми і знайшли, що ми робимо. <laughs>
Ага. А, вау!
Це, до речі.
Це, це один якраз, це якраз то, що я хотів знайти.
Та-та.
Одне з того.
Та-та, та-та. Ну, там отруйні пауки.
Прикольно. Ага. Так, в мене десь був лук, я його зараз десь витягну. От стріли.
Би факела, конечно.
А от лук. М, факела в мене є. Зараз дам тобі. Е, на тобі. Факеля. Ззаді тебе там факела. <chuckles> Помічник називається.
Я в афі.
Ну, я не в тебе цілився, чесно. Ну, туди далі йти, то там пустота.
М, Ну, окей. Дійсно виглядає як пустота. І добре.
Прикольно. Пустота. Тру-ту-ту-ту-тум. А, так йдемо до цієї штуки. Е, треба лізти. Як звідси вилізти? Наверх. Ага, я понял.
О, тут ще одна ця штука.
Яка?
Ось цей квести забрати.
А.
Єма! О, ось де воно береться. Оці е, штуки, які не крафтяться.
Що там?
Прикольно.
Вау, там. Вау, що то. Єма, там е, дракон громовий. Ну його нафіг. Е, там дуже красиві ці дерева, кольорові, веселкові.
А де, де, де?
Але там дракон прям коло них. Прямо на початку цього лісу. Ого! Тут, тут лізе хробак смерті, чуєш? Я в афії. Ну мені прийшлося його вбити, бо він тебе чуть не вбив.
Тобі дало якесь завдання?
Звичайно.
Ага, прикольно. М?
Хтось кинув зільку? Ти кинув зільку?
Та, але я, але я думаю, її треба випити. Тому я її кинув, і вона не зарахувалась мені. Хе-хе. А, ні, зарахувалося навіть.
То я що не кинув?
А, я поняв.
Як можна випу...
Бо я кинув, і вона.
Як можна кинути то, що треба.
Та я побачив зільку, та й просто її.
Кого я щойно вбив?
У мене т- мене чотири зільки і три зільки, які О.
Чуєш? Я когось. Я щойно вбив когось з цей.
Вау.
З зеленими очима. Ой, я, я вибив яйце.
Ого.
<laughs> А ти що вибив?
О, прикол. Вау, що з нього робиться, ти бачив?
А, ти чи...
Курячий наплічник і солодкий наплічник.
А ти теж яйце вибив?
Ні, ти мені його тільки що не скинув.
Яйце?
Е, поступово годує вас смачними шматочками торта. Здат, е, здатність.
Чекай, яйце я тобі кинув? У мене яйце в руці.
Ну, ну і ти мені кинув ще одне яйце. У мене теж в руці.
А, то я, напевно, не підняв.
Е, трошками торта.
А покажи мені своє яйце.
Здатність.
<laughs> Ж покажи яйце.
Що? <chuckles> На. А, єма. <laughs> Ну, то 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 саме, хіба ні?
Я хз, чому мені досягнення не дало сам того яйця.
<laughs> А тут пробігав. Мені здається, це воно тут було. Та йопересете, хто то літає, постійно мене б'є тут, каш.
Та треба поспати, бо вони реально задовбали вже. О, я вибив голову <laughs> вдома.
Реально? Я в шоці.
О, аєрхоп. Я знайшов аєрхоп, чуєш?
А, бачу, де ти.
Ти тут?
Та, та, бачу, бачу.
Гляди, перше я вибив тобі ш- е, ці штани. Друге я викинув всякий мусор. Ззаді тебе якась фігня. О, я хочу її вбити.
А, блін.
Ого, вона сильна. То, то монстр? Окей. Вона засліпила. Там ще якась штука ззаді. Ось, ти штани вдів?
Е, штани, штани, штани. Е, захист чотири, а ті мають захист.
Пофіг.
А, ні, я маю захист п'ять.
Пофіг.
І в мене зачаровання на захист п'ять.
Пофіг.
А.
А, захист чаровний захист п'ять?
З- з- за- захист один, захист один, я щось.
Пофіг.
Добре.
Нажми.
Аерхоп якийсь ще є.
Нажми.
А, ніфіга собі.
Єй. Ладненько, я потьопав далі щось шукати цікаве.
Взагалі пусті багато які. Е, так, меса. О, там. А, та башня. Тут дуже щось цікаве, бачиш? Зліва. Блін, я не можу це не глянути. Al_s_iK, це виглядає як якась неймовірна шахта.
Мгм.
Ммм, це ті шахти якраз.
Оу.
Але це, по-моєму, з Un... Unexplored.
М.
Так, це Region Unexplored. Прикольно, красивенько.
А це простий буде рахуватися. Це хіба кристали на- поназбирувати.
Хм. сімнадцять.
Е, ну що, будемо той от? Пан?
Е, ну так, крафти. Я тобі казав, як називається. Ну, до речі, дай мені сердечко, я їх всру.
Сердечка? А як?
Ну да.
Їх можна. А, в тебе Constitution є. А що вони роблять?
Додаю сердечко.
Ага, прикольно.
Nice.
Так, зараз. Ще треба.
Ой, він мені тепер десь.
Ого. Блискавки стріляють. <chuckles>
Ну, б'юся з босом.
Е, так, палички, палички. Так, є ніби все. Нібито. Е, так, алмаз. Паличка. Е, ось така штука. І ось така.
М, амулет захист.
Мгм.
Дивно, сердечки показуються. Жовті. М, кактус маленький. Е, давай на горі.
Е, на тобі один. На тобі один, от.
Там гора така красива, йдемо на гору.
Угу.
Там ще щось треба вроді. А, золоте яблучко в мене є, добре. Ого, то краса. Що, погнали.
Ху-ху-ху-ху-ху.
Ого, великий хлоп.
О. Ого!
О, він стріли відбиває. Ого. Хлоп реально сильний.
Дарма, я викинув відро з водою. <chuckles>
Є таке. Бляха, я його зараз вб'ю в лаві. Це буде уфу-фу. Треба, щоб він відійшов від лави.
Ого, він. Він тебе, конечно, підкинув.
Він зараз втопить свій лут. Треба так, щоб в мене було місце. Дерево нафіг. Іди сюди, пупсик. Пупсик.
Мега, мега велика битва.
Він був ізішний.
Дісайпо переміг! У!
Лут я так і не побачив.
<chuckles>
Бачу тільки лаву під низом. <laughs>
Мгм.
Ой, ну ладно. На, на яблучко.
М-да. А дай мені яблуко або щось.
Яке на тобі яблуко?
А.
Ой, це ему. <laughs>
Ага.
Я орнув. Це Емуль.
Вбив Ему, я в шоці.
Чуєш, на тобі цей, на тобі оцю штуку. Ось, може пригодиться. Тобі допомагати чи не дуже?
Е, не знаю.
Я бачу, ти добре справляєшся. Ой, лава.
Як як варіант.
Я буду лаву закривати ззаді тебе. Ні, ти добре справляєшся сам, я не буду допомагати. У тебе дуже класний меч, ти контраш. Ой, лава?
У.
Де лава? Не бачу.
Вважай, відійди, відійди, відійди. Останній удар! В спину просто кинджала йому.
<laughs> О, тобі бач, дали, а мені не дали, воно, напевно, згоріло в лаві.
О, ти глянь, що дали. Вау, якась така дивна штука.
Угу.
Е, з неї робиться меч і якийсь посох. На, глядай.
Якийсь прикольний меч.
О, глянь. А от ти мені щось кинув, що це таке? М, амулет, амулет захисту. А, ти ще дістав один амулет?
Та-та.
В тебе ж був червоний.
Ти. Я вбив щойно цього чувачка з хрестом.
А, і тобі дали, я поняв. Прикольно.
Це, коротше, спавнить лаву.
М.
Меч, який спавнить лаву під монстром. Вау. Вау. А ця штука.
Ого.
А, це відправляє е- людину в якісь. В якусь, ну, типу, одну з сторін рандомно. <laughs> Кумедна штука. Цікаво, що так можна рухатись.
Мгм.
Е, тут, до речі, вони звичайні якісь маленькі, бачив? Може, це воно з нього якраз?
Та-та-та.
Бо воно виглядає дуже... Дуже цікавенько в плані того, що тут, типу, прям нічого нема. Кактуси, дофіще кактусів. І про- протикання, якесь зачарування, я такого не знаю. О, сердечко.
М.
Коротше, ну, типа нічого.
О, диви, сундук.
Там дракони. Де? Що? А, прикол.
Золотий.
Угу, а який замок? Ого, рубіновий. Що собі? То як так?
Прикольно.
Мощно, да, удача. Ми дуже близько, насправді, додому. Давай скрафтимо лодки і попливемо. А, в мене є лодка, прикол. І все корисне є.
Е,
Я не думаю, що тобі лодка. А, ну покажи мені свою лодку. Ага, ага.
Давай, зараз, давай, давай. Бо в мене було шість штук.
Давай, давай.
Я, напевне, всі викинув, але я зараз гляну. Може, може не викинув одну.
Давай. Є мати, звісно, там всякого-всякого маєш. Поплили.
Добре, я викинув. <chuckles>
Mm-hmm. А я маю ноль, але все одно лодку зберіг.
Ну, тому що, тому що ти маєш, тому що ти ще маєш відповідати за нас, за наше життя, щоб ми додому вернулися.
Оптимізація, оптимізація. <laughs> Прикольно. Ладно, треба хоча б level качнути, а то...
Ніфіга собі, тут просто нема будинка, в якому я ховався.
Да.
<chuckles>
Mm.
Мгм.
Тобі восьмий інтелект е, luck є?
Е, восьмий лак. Е, дев'ятий лак.
О, на книжку відкрий.
Давай.
І що? Зробилось?
Книжка тобі далась в інвентар.
А, та. Е, незламність два і високрок два. три.
О, прикольно.
Куди?
То тут.
Замість верстака можна було б.
Та верстак зручний тут.
Але Ммм, прикольно. Оцю штуку, пірячку, і там щось буде. Ну, то потім попробуємо.
Я тут зайти не можу.
Оу. Яка музичка.
Давай цей відкриємо.
Що іменно? А, е, сундук ти що знайшли?
Угу.
Давай. А де мені? Оу! Золотий. Вау.
Угу. Рубін.
Рубін.
О, рубіновий ключ. Прикольно. І, до речі, сокира налагодження.
А, о, а нам ж треба Або рубіновий ключ, чуєш?
Та, сокира налагодження.
Сюди його.
Сокира налагодження, до речі. О, шалкер, нарешті.
М.
Чик. Незерит дев'ять.
Шипи.
Мачете прикольно, до речі. Ну, не знаю, скільки прикольно, відстань атаки.
От ви якась white, е, біла перлина оця.
Але
White перлина.
бачу, та, це теж треба як монетки кидати в то, я так бачу. Там принаймні це пише.
М, так. Всюди все заповнено, <laughs> йопересете. Коротше, я сюди буду ставити. Коротше, поставлю сюди то. Ой, чекай, це мої штуки. Це, це мій.
Чик.
М.
Чик. Так, треба не затупити. Окей.
Мгм.
Чик. Угу.
А, потім це сюди. Вот. Потім отут є зілячки.
Угу. Диви, яку штуку собі скрафтив.
Де це? Вау!
Ммм. Прикольно, правда? Треба ще помалювати червоний.
При- Прикольно. О, то в тебе буде замість того. Ти ж можеш це перенос... Ну, типу як с- сундук.
Та-та. Чик, чик.
Є, тепер ще оцей сундучок поскладати. М, рукописи.
Ммм, точно, точно нам треба буде цей.
Сім штук. Прибор... Приборкані дракони, громовий дракон і немертві.
Ти дивись просто, щоб не було то, що в нас вже є, і, по суті, все кайф.
Е, сирени, стімфалійські птахи, громовий дракон. Сирени в тебе є? Цікава теж штука.
Ммм, ні, немає.
Давай сирену візьму. Е, примара, хро... хробаки смертні.
Горгони тільки. Нема смерті оцього. У мене в більшості все про дракона.
Давай, хробаки смертні.
Чотири дракони і горгони. Ти ж горгона, ми її так і ні разу не вбивали.
Я понял.
А, поняв. Ну, я тут ще дивлюся. Сирени, левіафани в тебе є, та? А амфіптери в тебе є?
М, а фітери нема.
Тролі, піксі, гіпогриф. Піксі тролі маєш?
Гіпогрифи є.
Давай тролі. Цю теж можна приборкати. Треба себе захистити від смертельних укусів дзьобом та просто сісти на неї. Через деякий час вона піддасться і заспокоїться. Все, ми, коротше, їх приручаємо. Після цього така амфіптера стане приборканою і буде служити.
Єма, тут твориться. Я закрив очі, почав тебе слухати, я відкриваю очі, тут просто ендермен біля мене з- забирає землю.
Де?
Я в афігі.
<laughs> Ой, да.
Ну що ж, у цьому епізоді ми, ми, ми знайшли піщаний данж. <laughs> Ми його, ми його що лі розкопали взагалі. Ну що ж, ми будемо на цьому і завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая!